Треба поміряти вам сатурацію.
Будь ласка.
Опускаємо руку, отако воно.
Вимірювання рівня кисню в крові, говорить 60-річний пенсіонер Олександр Коберник, тепер улюблена процедура. Безболісно, а віднедавна, каже, радують і показники. Чоловік потрапив до Черкаської райлікарні тиждень тому із пневмонією, має ще й хворобу серця.
Важко, дихав, ну важко, задишка була сильна. О, а зараз можу, вже передвигаюся самостійно. Здали мене з температурою і з кислородом пониженим. Зараз почуваю себе набагато краще. Спасибо, звісно, велике врачам. Їм важко. Коло нас крутиться, мокрі, тече з них.
69-річна пенсіонерка Ганна Яценко в медзакладі восьмий день. Говорить, сьогодні вперше за весь час змогла спати без підтримки кисневого концентратора.
Не віримо, що це вже все вже відходить, ми вже, дасть Бог, додому скоро прийдемо.
Аби хоч трохи відволіктися від хвороби, переповідає жінка, читає газети та потоваришувала з сусідкою по палаті.
Нам ось дочка принесла газети, ми читаємо тепер. Згадуємо всякі наші, знаєте, вже прожили чимало, теж вона молодша ще, а я ж стара. Згадуємо всякі цікаві історії.
На відпочинок часу немає, розповідає медсестра Валентина Джулай. Додає, до умов роботи з ковідними хворими ще не звикла.
Раніше я працювала в терапевтичному відділенні, а в ковідному відділенні я тут оце з 1 квітня. Дуже важко працювати, дуже жарко в цих костюмах. Працюємо і по 4 години, працюємо і по 8 годин у костюмах, і більше. Потім трошки відпочиваємо, знову одягаємося. Людей багато, догляду дуже потребують.
Марина Гаврилюк, лікарка інфекційного відділення, каже, за останній місяць побільшало пацієнтів із важким перебігом хвороби.
Майже всі лікарі відмічають те, що симптоматика хворих стала набагато важча. Дуже швидко люди заражаються, дуже швидко прогресує захворювання, і ніхто не може передбачити, наскільки швидко. В когось це може прогресувати за день, за два, в когось за години. Ось. І ми стараємося зв'язуватися з сімейними лікарями, тобто по телефону кожного дня, для того, щоб якщо комусь важче стає, щоб ми зразу їх госпіталізували.
Вистачає і паперової тяганини, але, додає, на працю надихає вдячність пацієнтів. Нещодавно, говорить, її стіл, крім папок і термометрів, прикрашає маленький букет пролісків від одужавшого.
Ми раді бачити результат своєї роботи, що люди одужують, і бажаю також людям, щоб поменше було захворювань і рідше потрапляли у відділення.
За словами керівниці інфекційного відділення Олени Заболотної, із 90 наявних ліжок 80 зараз зайняті. За потреби, обіцяє, облаштують ще 70 додаткових місць в терапевтичному відділенні.
Другий поверх терапевтичного відділення. Планується виписка, поки що ми справляємось.
Тетяна Недбайло, Тамазо Розія. Новини на Суспільному. Черкащина.